Так, ви що, друзі? Одинадцятий день, дістав шлімак, закрив, фіксував камеру на кріплення для шолому. І що ви думаєте? Вийшов, а тут іде дощ. А я ні крила не поставив, взагалі нічого не зробив, ви представляєте? Коротше, чим я займався, але не тим, щоб поставити крила, представляєте? Тріндець, ладно, трохи е, почекаю, поки перестане йти дощ, бо пустився такий, чуєте? Хороший такий пустився. І їхати я точно не збираюсь. Почекаємо трохи, може з півгодинки, можливо, пройде і тоді по калюжам вже проїдемо. Ох ти йо! Ой-ой-ой! Все більше і більше пускається. Ви, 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 ви це чуєте? Ні, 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 все, ні, я не їду. Поїдемо, але трохи пізніше. Як буду їхати, включуся. Знаєте що? Ставлю крила, того що підозрюю, що доведеться їхати в дощ. Він не перестає. Він йде і йде. Ви подивіться. Хіба це мислимо? Коротше, вже переднє ось майже встановив. Зараз підкладу сюди підкладки, щоб не царапало мені і не передавлювало алюміній сам. Ось. І тоді вже займуся заднім. Заднє крило треба ще підварити трохи. Ось кріплення. Воно зломане. Я його поставлю і вже по місту підвезу задом, підкочу до гаража, ось туди ось. І кемпом приварю на дві прихватки. Думаю, витримає. Поїздити е, тут недалеко мені вистачить, а тоді вже буду переробляти кріплення. Тож, ставлю крила. Що робити?